Цієї ночі окупанти обстріляли дві громади Сумської області. За даними ОВА, попередньо без людських втрат та пошкоджень інфраструктури. Атакували також Херсонську, Харківську, Запорізьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та руйнування. Сполучені Штати затвердили відправку винищувачів F шістнадцять до України з Данії та Нідерландів, як тільки завершиться підготовка українських пілотів. Про це повідомляє видання Reuters. Вашингтон надав офіційні гарантії Данії та Нідерландам щодо прискорення схвалення всіх необхідних процедур для передачі винищувачів F шістнадцять для України після завершення навчання українських пілотів. Зазначається, що Данія та Нідерланди нещодавно запросили ці гарантії. Міністерка оборони Чехії Яна Чернохова заявила, що гелікоптери Мі двадцять чотири радянського походження, які армія країни замінить на американські вертольоти, можуть знайти застосування в Україні. Міністерка зазначила, що радянські вертольоти Мі двадцять чотири виконали відмінну службу і прослужили довше, ніж очікувалось. За її словами, вертольоти досі в якісному стані, хоча тривалий час виконували завдання. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що регламентує відбір суддів Конституційного суду. За словами гаранта, з ухваленням цього закону наша держава стала ще на крок ближче до вступу до Євросоюзу. У Литві допустили можливість закриття кордону з Росією. Про це заявила міністр внутрішніх справ Литви. Вона зазначила, що у Держприкордонслужбі обговорювали не лише закриття кордону з Білоруссю, а й інші варіанти. Чиновниця підкреслила, що наразі реальних загроз немає, але існують певні ризики, що можуть бути різні провокації.